Всім привіт! Сьогодні 18 серпня. Короче, загнав сівалочку в ангарчик. Трошки треба буде підготовити її. Бо там на поводках декілька на болтиках. На оцих ось тіліпалось. Ну, я там вже вчора трошки піджав. Циліндр зняв. Вимив його, треба перебрати ремкомплект, бо вже добряче слине. Воно тут, думаю, видно, шток такий. Вже, як кажуть, своє вже, мабуть, одробив. Ну, ще поробить. Бо кращого нема. І що в нас? І треба раму там буде трошки попідварювати. Бо, хто знає, це ж сівалка СЗП. Тут ззаді два колеса і спереді тут воно должны так крутитися там. Короче, на чотирьох колесах. Бо її раніше тягали в сцепки три штуки, і вона одна в одну. Ну, короче, що один сівач тільки надо був. Можна було ходити спокійно. Бо я це ще навіть застав, батько робив на Т-150 гусеничному і тягав їх. Так що, ну а я, короче, взяв та переварив, типа, щоб на двох колесах було. Ну і воно, короче, коли сівалка повна, воно оце їдеш, а воно, виходить, ось ж я його, типа, до цього ось варив і до цього. Ну а тут ось воно тут репається. Короче, виходить, отут грає дуже. Надо його вселяти. Аж оттуда і сюди. Тут ось вроді б то ці крайні держаться. А де тут середина репається. Надо його вселяти. Ну, в планах, як кажуть, хочу банки познімати. Ну, це не сьогодні, а це вже як буде время і фінанси. Надо висівні поміняти, бо вже теж там такі люфти. Хочу поміняти висівні і заразом вже аби купити на удобрення та зробити, щоб з добривами сіялось. Вроді б то майже все є. Трохи шестерні не вистачає. Так, в принципі, Так. І оце в мене ще одна така проблема. Постійно тут розсипається, ну, типу як подшипник скользящий, чи який він там. Тут вони з заводу стоять цельні. Ну, а ми, як завжди, щоб оце ж все не розбирати, половинку, типу, розрізаємо пополам, це здвигаємо і туди його запихаємо. І воно чого-то не ходить. Я його вже, мать, не знаю. Із 14-го року вже, мабуть, штук 30 точно поміняв. Ну і оце думав, якби купити цельне і туди поставити. Я вчора вже тут поджимав, щоб витягнути вал. Тут ось повитягував ці сухарі. Тепер треба його сьогодні туди зняти. Так. Є в мене ось, бачите, він з двох половинок. А може, найду цельний та поставлю цельний. Може, не буде розпадатися, бо що то не хоче воно так ходить. Я це думаю, може, ще за того воно розсипається, що я взяв сюди, ось, бачите, такі ці квадратики повставляв, бо воно тут оце люфтило, коротше, бовтався цей квадрат. Ну і тут так само. Тоже з однієї сторони підмостив. І може, воно за цього, блін, типа як соосності немає, чи хрень його маму знає. Тут вроді б то півбіди. І отам, каже, з краю підмощено. Вже й не помню. І оце тут хто-небудь що-небудь робив тут. Нові сухарі купляв. Воно ще хуже, ще більше якісь люфти. Блін, не видно. Воно, дивіться, які зазори. Що воно так якось зроблено, непонятно. І з другої сторони страшно його уплотнять, бо хер його зна, що воно ще ділов наробить. Получається, це все, що желізо тут оце є, це все воно із того, що тут було. Нічого тут не докуплялося. Все уварилося і оце з 14 року так сіємо. Звісно, треба, ж кажу, раму трохи усилять. Думаю, отак через всю раму швелерами. Ну, короче, надо хоч по пару штук отак кинуть, усилить його. І якраз трохи весу йому добавив. Бо це вже я не знаю скільки. Ну, 3 роки вже точно. Якщо не всі 4.
Прямим посівом сію СЗшкою. І по кукурузищі раз сіяв, і по соняшниках. То якби поки подобається. Поки подобається. Ну, бачите, яка тут підножка, вона заводська должна бути. Оце тільки одна оця половинка. Ну, а це тут зроблено типа з двох половинок. І така широка підножка. Так, може, хто не бачив, привод тут такий. Так от колесо йде. Такий карданчик. Може, поганенько, звісно, видно, блін. Тріщотки тут. І отак пішов привод туди. І виходить, йде. Ну, так як уже у всіх на оцю гітару. А тут виходить, бачите, тяга йде, теж тут регулюється і така длинна йде на автомат йде. Ну, це таке. Так, що, будемо працювати? Так, на комбайні теж робота ще появилася, бля. Щось ходив, ходив, це ж жатка ось задерта, я вже звідколи його вигнав. Стоїть, держиться, все. А тільки щось ходив, ходив, дивлюсь. Ну, вже тут, звісно, вже його чимало стало. А тут така калюшка невеличка. Думаю, де воно, блін, взялося, блін, нема откуда, щоб тут капнуть десь згори. А воно ця трубочка шовна йде. Я думаю, вам видно, бачите, шовчик іде. Ось, слини тут, блін. Прийдеться тепер цю трубку міняти. Так, хто дивився попереднє відео, міняв я помпочку. І щось, блін, пішов, думаю, попробую. Вже тіліпається. Це капець, блін. Чого вона почала тіліпатися, непонятно. Поки щось знімати не хочеться. Може, покосимо, там буде видно, бо ну це просто капець якийсь. Надо на прицеп борта вже ставити. Короче, потихеньку готовиться.
Ну що, йдемо поки сівалку готовимо, там будемо далі щось крутити. Подивлюся, що з тієї сторони він звідсіля вставлений. А в мене там і я, і до мене хтось звідсіля його вставляв. І він типу якби трохи там вилазив. Зараз перелізу, блін. Я його звідсіля вставляв і тож дивлюсь, він сюди вилазить і вилазить, блін. Я взяв тут, понаварював так по бирику. Може, воно з-за того, блін, хер його зна. Думаю, може, звідсіля цілий знять, а сюди кинуть з половинок. Нагрузка тут же то більша. О, тут якраз рычаг його тут хорошо так гне. А тут уже нагрузка вже менша, то може сюди поставлю з тих половинок. Ну, коротше, витягуємо. Так, витяг вал. Такі тут подшипнички. Труба тут така товстотіла, бачите, тут хорошо, що розбирається, бо є такі сівалки, що ці штуки уварені. Я її був перед війною трошки реставрував, знімав всі сошники, перебирав. Тут ось пластинки уварював, вже розтачував. Получається, отут оці отвори, ну, де внизу шплінти там стояли. Заварював, потім заново просверлював і вже на 8 ставив. Такі шпильки були. Так. Оці я теж сухарі наварював обичним електродом. Вариться воно все. Тоді болгаркою трохи підтачував, ну якби хоч трошки якісь люфти убирав, бо воно ж понятно вже тут собі вибило, та тут. Ну, воно швидко все вибиває. Що тут уже повибивало, що тут уже повибивало. Дуже воно швидко товчеться, блін. Так, ну що, зараз попилюємо це діло та й будемо назад собирати. Ще трохи, ти бачиш, і тут щось лопнуло. Надо його трохи заклепати та обварити. Так, ось дивіться, як воно.
Такі дірки. Таке воно щось бог зна що. Ну і ця, що заводська. Я так поняв, воно навіть з завода якби робиться за такими люфтами. Непонятно чого. Логически то вроде б то должно бути, ну, більш-менш так плотненько бути. Не знаю. Ну і тут ця крайня, ось бачите, тоже вже репнута. Це таке. Що, крутим далі, блін. Да, конечно, циліндр тут конкретний. Вже й поршень тіліпався добряче. Колечко тут вигризане. Ну і не перепускав добряче. Тепер ось бачите, тут отаке, як одівали, бачите, зрізало його. І воно щось тут розлізлося добряче. Таке колечко. Ну, тут ще таке півбіди. Де ж воно? Блін, немає як показати вам. О. І воно все там таке побите. Як воно і робило, скільки років. Я й не пам'ятаю, чи я міняв хоч тут раз ремкомплект, чи ні. І не помню. І шток тут теж такий. Бачите, десь водичка якась була, що і внутрі, і тут побило його. Ну, поки кращого у нас немає. Я думаю, ще попрацює. Ну, треба вже задумуватися, що десь треба щось шукати. А коли же ж було тих циліндрів, блін, ціла куча, скільки їх на метал поздавали. Думали, нахрена вони надо. Тільки валяються. Да, воно щось і оте щось загорнуте, ну, те пластмасове.
Короче, така фігня. Так, ремкомплект у нас є. <clears throat> Зараз підемо на тисках розкрутимо та будемо перебирати потрошку. Так, прийшов Артем, каже, бросай все діло, каже, пішли обідати, бо робота роботою, а їсти треба. Да? Короче, циліндр перебрав, не вичухував тут. Поможе, все ж таки зимою загоним та будемо варити та може тоді почухаємо та покрасимо. Бо вона вже була тут трохи вон погрунтована, тут ящики осталось погрунтувати було. Ну, саме головне, що роботу свою робить. Ага, поставили ту херню, короче. Не знаю, ставить ті пластинки назад, не ставить. Тут стояли з цього краю. Зараз, мабуть, вже і не залізуть. Тут, виходить, з половинки поставив сюди ті половинки. Звідтіля поставив сюди ціленька. А що там була трошки репнута, поставив сюди. Ну, я її зварив. Не знаю, ходитиме чи ні. І тут оцей поводочок, ну, чи шинка оця теж поварив. Не знаю, вроді б то все. Осталося раму підварити. Воно там все в основному знизу порепалось. Ну, воно вже сонце починає сюди припікати. І ще й вітру немає. То вже так душнувато тут. Ну, все равно я вам скажу, під навісиком, конечно, класно. Ех, та бесідуємо з Артемом. Артем в цьому році вже в 9 клас ходить. Чи не ходитиме. Та балакаємо, що школа ж закінчиться. Куди ти будеш йти вчитися? Каже, на директора буду йти. Каже, буду командувати. Да? Каже, або на механіка, або на тракториста, або може на агронома. Да? Так що так. А там хто його зна. Ще треба, як кажуть, цей рік ще пережить, що воно буде далі.
Ну, так що поки не прощаємося, підемо підобідаємо, а тоді, мать, під вечір. Воно тут і недовго варить. Ну, просто зараз і млин працює, трохи притухає. А якщо електрод прилипне, то може і заглохнуть млинок. Так що хай тоді цей вечірком. А, бо скажете, що це за роги торчать. Получається, трохи поудлиняв, бо не вистачає шланг. Бо багато в кого ж в МТЗ просто муфти, а шланги сюди типа вставляються. А у мене шланги. А тут типа нема ніде шланг. Типа якби так економніше, бо виходить, на кожен інвентар потрібно шланги. А так тільки чисто на тракторі шланги і все. Ну, понятно, трохи типа як кишки висять. Кишки висять, то вони мені тут не мішали. Оце просто що муфти підтікають, і ось бачите, які шланги масні. Оце, звісно, неудобно. А так нормально. Ось бачите, горловинка, все ходить, все чудово. Так, все, тоді пішли ми щось підобідаємо. Так, сонечко вже, можна сказати, сіло. Що попідварювали. Знизу, звісно, там <clears throat> удобства такі. Во-первых, сошники мішають. А во-вторых, оці потолочні шви, так це вообще. Ну, та щось там поприслинював. <clears throat> Должно трохи походити. Такий вопрос, хлопці. Хто може сіяв коли-небудь, пробував чи ні. Пшеницю сіять із селітрою чи з карбамідом? Бо з комплексними то понятно, що всі сіють. Бо так як дивишся, зараз бачите, зараз багато хто в нашому тут краю соняшники, там кукурудзу, хто з карбамідом, а хто навіть з селітрою сіє. Я оце думаю, інтересно, якщо пшеницю посіяти з селітрою чи з карбамідом, що воно буде. Ну, це, звісно, якщо дощі ще будуть. Ну, сіяти то однозначно будемо. <clears throat> А чи з добривами, чи ні, ну це буде ще вопрос. <clears throat> Бо сівалка, во-первых, не сіє. Ну, нема. Коротше, щоб як з добривами висіять. А я буду прямим посівом сіяти, лійкою нема як розкидати.
Це тільки якщо варіант, в другий слід тоді добрива просто сівалкою внести. Ну, це тільки все поки в планах. Ще неізвісно, який там у нас урожай соняха буде, які на нього ціни будуть. Бо поки вроді б то так 15, 15 500 на сімку. І пшеничка 5500, 5600 за фураж дають. Оце таке. Так, ну, в принципі, вже вроді б то все так підкрутили. Зараз ще перемажу. В принципі, якби і вже і все. Сімінопроводи, виходить, весною купив. Як удобряли в березні місяці, повдівав. І думаю, поки не буду знімати, бо отож там то горох підсівав, то ячмінь там з люцерочкою. І так, коротше, оставив сімінопроводи. Тут декілька тільки було старих, а тут всі нові були сімінопроводи. І, коротше, бачите, що з ними поробилися. Кинувся сіять суданку, вони всі порепались. Прийшлось хомутами прив'язати. А це ось, бачите, один новенький, оце одів. О, вони якби держаться. Я їх ніколи не прив'язував. <clears throat> Ну, а це ось прийдеться цей теж вже міняти, бо і тут отгнив, як кажуть. Ну, купив там трішки новеньких. Купив трішки новеньких і трішки купив оцих стаканчиків. Бо будемо по соняху сіяти палками. В прошлому році, мабуть, 2 чи 3 штуки порвало сімінопроводи. Можна було, звісно, якусь би защиту зробити би. Не знаю, може <clears throat> хоч спереді тут на МТЗ зроблю сюди защиту, щоб хоч в радіатор не лізло. Бо, блін, така зараза лізе во всі щелі, як кажуть. Так, ну теж треба, щоб матеріал був, щоб було його що ще варити. Бо не все так в нашій житті все так просто. Ну та що тоді? Мабуть, і все. Напишіть там, хто, може хто чув, хто так сіяв ту пшеницю, а може хтось пробував так. Все тоді. Всім дякую за увагу. До наступних відео.